Так, я розумію, причина в мені, я не можу відпустити минуле, в якому він мене образив, не підтримав, коли мені було це потрібно. Це не зрада, я хворіла. Угу. Іруся, я би щиро рада вас була бачити на індивідуальних сесіях або е, прийти на цей курс е, психосоматика, тому що поясню, що у вас відбувається. Обіда – це дуже важка, е, непроста емоція. Ви на енергетичному рівні його знищуєте. Він, щоб вижити, понятно, що він буде е, від вас віддалятися. Ну, людина жити хоче. Серйозно. А оця ваша образа, що така образа? Це внутрішній такий сум, і це таке відчуття, ну ти, я ж пам'ятаю, ти ж мені зробив боляче, і мені від цього, я від цього страждаю, і я тебе ніби простила. Но підсвідомо я хочу, щоб ти поніс почуття провини і був покараний. І я тебе буду карати дуже довго. Повірте, якщо ви це не зупините, він від вас втіче і буде правий, бо в нього життя одне, як і в вас. Тому е, захочете, приходьте, бо це дитячо-батьківська взагалі стратегія поведінки, це не про партнерство. І це про вашу там одну частку свідомості, е, яка буде і вам заважати, е, ну, якби жити, да? І ви будете знищувати людину поруч.